Доброго часу доби, шановне панство PlayUA. З вами знову перші враження, з вами знову Юра Лупул та Олег Куліков.
Доброї, доброї пори дня.
Сьогодні нам припала така грулька, як Kill the Bad Guy. Нам з тобою везе на якісь отакі kill, killer, kill, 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 kill.
Мораль, тому що ми любимо вбивати хлопчиків.
<coughs> Нікому це не каже. Так, традиційно це в нас перший запуск.
Гаразд.
Давайте глянемо, що нам тут пропонують, що є в налаштуваннях. О! Перше, що я бачу, тут знову ж таки є можливість введення команд Twitch, як я розумію.
Не знаю навіть, чи команд, чи, можливо, навіть просто транслювання того, що в тебе вийшло.
Ну, зазвичай, якщо є Twitch в налаштуваннях, то це ознака того, що можна буде з чату Twitch подавати команди. Ну, я можу навіть залогінитись.
Не пали свою інформацію. Можливо.
А тут хіба... Пароль не видно, все нормально.
Ну, окей, гаразд.
Так, значить... Пункт. Зберегти інформацію.
Так, це стрім починається.
Я стартанув стрім, за що мені дали ачівку. Дуже дякую.
Уху, супер.
Люблю ачівки. Так. Музику. О. Тут такий репачок.
Get the bad guy, get...
Але я його вимкну, тому що в нас зі звуком зазвичай хтось тихіше, хтось голосніше.
А.
Я хочу, щоб нас було обох нормально чути. Так, мова є... Ух ти, є китайська. Це дуже спокусливо після Кіреру із Деду. Але не будемо.
Ну так, не треба, не треба, не цього разу.
Є російська, але тут якісь такі криві шрифти. Я залишу на англійській.
Ну, окей.
Так, думаю, вистачить. В мене якесь... Ага, я бачу чат, напевно.
Та, це... Давай вимкни цей стрім, ніхто все одно тебе не дивиться, в нас є перші враження.
Дійсно, ачівку я вже отримав, навіщо нам той стрім? Зупиняйся.
Ні, зупини червоним квадратиком.
О!
А, отак.
Супер. Так, ну що ж, давайте будемо дивитися, що воно таке. І вбивати поганих хлопчиків. Так, в нас є 10 рівнів вже, є перший. Ага.
Ні, 10 там їх більше, дивися, згори є.
Ну, я бачу, я маю на увазі, це мені нагадує Angry Birds, якщо чесно.
Ну давай, перший. Так, мапа.
А, чекай, знизу йде текст. Вони ховаються по всьому світу. Вони безжалісні, просто покидьки злі люди, які вчинили дуже багато злочинів проти людства. Військові злочини, мафія, терористична активність, сепаратизм, так, і купа багато всього іншого лихого, за що їх треба вбити. Але вони втекли від законодавства, і зараз вони переховуються як нормальні люди, які ведуть нормальне тихе життя. То, що я зараз цього не читаю, але я здогадуюся про суть тексту, який йде зараз під оцим всім. Але вони поняття не мають, що якась секретна організація вже готує свої лихі наміри для того, аби повбивати цих людей і покарати їх за те, що вони вже зробили.
Гаразд.
Та, ну, а далі робимо ми. Знову у нас йде досьє. Слухай, дивись, які тут справа місії. Ну, вбий хлопця є, вбити його за один день, впіймати зуб. <laughs>
Піймати зуб і знайти паспорт.
Так, впіймати зуб.
Це як? В нього зуби повинні вилітати там якось чи що?
Я думаю, ми його так вб'ємо, що дійсно зуби будуть вилітати.
Так, ім'я Лучано, локація Нейплс.
Ні, це не Ніплс, це Наполі, це в Італії.
Це не соски?
Ні, там по-іншому пишеться.
Добре, стартуємо. Затисніть і тримайте ліву кнопку миші, щоб керувати камерою. Ага. Зум колеско. Окей. Так. Ага. Що в нас тут інтерактивне? Саботаж, та-та-та-та-та, та-та-та. Зрозуміло. Ага. Ну, ніби ясно.
І чим довше затиснеш, тим гучніше воно. Ось маленька мапа.
А це хто в нас? О, Боже, така чутливість.
Та, це якраз і є отой.
Це наша жертва?
Це наш поганець.
А де ми?
А ми це оце всевидюще око, я так думаю, ми маємо зараз щось робити з цими машинами.
Ага. Ну, давай спробуємо, що у нас тут є можливість зробити.
О, ми ще зробимо з машиною.
Ага, йому треба, коли він підійде до машини, напевно, я можу її взірвати. Але він пішов кудись!
День пройшов. День другий.
А, тобто я не вбив його за день.
Слабак.
Мінус ачівка. О, господи! Я вбив його.
О, з нього щось вилетіло. Це, певно, був зуб.
А, і треба було його впіймати. Ай!
Ото я ніяк. Боже, диви тут, який тут.
Слухай, тут є кіл-камера.
О боже!
Чекай, а ця кнопка з оком. А ну клацни на неї.
Яка?
А справа, отам, де око.
Я не встиг. Око справа.
Ну, справа оці кнопочки, там згорі є око і... Боже, тут є різні ракурси.
Ракурси. Тут можна. Можна зробити фото?
Садист в мені зараз просто відчуває величезний приплив позитивних емоцій, бо стільки є ж змог насолодитися цим
Це можна відправити в Твіттер, на Фейсбук.
і зберегти собі на комп'ютер.
<laughs> Ну давай я спробую щось написати.
<laughs> Ну,
Kill. Напишу отак. The Bad Guy.
Гай?
Хештег. Так, а як там?
Ні, ну я думав, можливо, якщо ми зараз почнемо тут знущатися над хлопчиками, то ти міг би написати гей.
Окей. Хештег. Придумай крутий хештег.
Оперативність.
Operativity.
<laughs> Ну, гаразд.
Так, правильно?
Ну, давай, гаразд, підемо. Тебе зрозуміють, Олекса зрозуміє.
Так. Це я зараз післав Твіттер чи ні?
І воно пішло в Твіттер.
А я ж ніде не вказував свої дані. А, от вони.
Та, давай згорни іншим разом.
Іншим разом. Дякую, дякую, Твіттер. Я потім завітаю до тебе. От він і. Треба. О. Так.
Але, слухай, дивися, він просто згорів, але ж ти ж міг його впакувати просто цією...
І знову ачівка. Я люблю це. Та тепер я от вже зрозумів. Зараз наступні хлопчики підуть веселіше.
А, та.
Так. О, диви, диви, яка локація.
Боже, кран, мені вже страшно.
Так, Джейкоб в Швейцарії. Та-та-та-та. Навіть є secondary objective.
Ну, я так зрозумів, оце другорядне завдання, воно дуже так розпливчасто написане, і нам треба самим здогадатися, як саме слід його вбити.
Та, розпливчасто. Free Spirit. Ну, неважливо, вбивати хлопчиків.
<laughs> Та.
Так, клікнути один раз це. Ага, вибрати ball. Balls of Steel. Клікнути ще раз, відпустити кнопку, щоб. Ага, зрозуміло. Зараз я буду мочити поганця. Давай, поганцю.
Так, ні, чекай, відтягни, відтягни. А, ти хочеш так от?
Отак, да?
Ну, давай, давай, давай.
Давай! Бум!
<laughs> Ти зуб не зловив.
Де зуб? Де?
Все пізно, я так.
Ти подиви, яка красота, ти подиви.
<laughs>
І бум! І знову. А, я спіймаю. Нагадай мені, щоб я спіймав зуб за третього поганця.
Добре.
А ну давай.
Чекай, а тут ще є якісь паспорти, які ми не знайшли.
Паспорти.
Так.
Неважливо, подиви на цю красоту.
<laughs>
Ще раз. Бум! А він ще й набігав, ну, хлопець реально безстрашний.
Ні, я так просто помітив от два рази, коли ти робиш щось в нього перед очима, у нього з'являється оцей червоний конус, і він, типу, як мав би втекти, але просто він
Він не в той бік втікав. <laughs> Так, добре. Третій поганець.
не фартануло чуваку.
Ну, та, не фартануло. Так, другорядну ми не виконали, зуб не піймали, паспорт не знайшли. Ще й золоту зірку, напевно, за це все мали.
А золота зірка там, походу, та, це за цих 5 попередніх.
Угу. Ну нічого.
Ну і піт з ним.
А, є ще часова нагорода, 0, не знаю чому. Можливо, я дуже повільно це все робив.
Або навпаки.
Неважливо, але це все дуже весело. Реально весело. Бернард з Нью-Йорка, ти попав, Бернард. Хорошого тобі дня. Так.
Ну, давай цього разу
Ага, вбити за один день і піймати зуб. Так, піймати зуб, піймати зуб, піймати зуб.
я піймати зуб. Я буду корчити себе Бернарда, а ти читаєш, що ти будеш тут робити.
Так, кожен раз, коли я відпускаю. Та-та-так. Та-та-так. Ага, тут ще щось, якась менюшка там зараз намалюється.
Угу, можна розставляти предмети і поєднувати.
Угу.
Це круто.
Shortcut. Once you start you can move the. Угу. А для чого я їх розставляю?
А, дивися, тут, бач, є піаніно і є мотузок. Може, їх можна кудись прив'язати. І відрізати.
Ну, логічно.
Круто.
А конуси, я не зрозумів, навіщо мені конуси, але то таке.
Ну, давай, може, ну, клацни на от якийсь темний предмет. Клацни на це піаніно. А, он де ці конуси. Тобто ти можеш десь розкладати ці предмети.
Конуси.
Лівим на предмет, а потім правою кнопочкою на якийсь з цих конусів. Ну, ще раз клікни на предмет. Ага, і правою на конус. О, клацни на рояль.
Класно.
Ні, дивися. Клацни на мотузок.
Ага, бачу, конуси означають, куди я можу рухати.
Так, а от зелений — це, певно, поєднання.
І правою.
Та що?
Я ну лівою нам.
О, є.
О, нарешті.
Тепер що?
От, дивись, там якась чорна штука, от, може, це той паспорт. Біля вантажівки. Ти забрав.
Забрав паспорт. Є.
О, це паспорт. Правда, я не розумію для чого, ну але.
День 2. Добре, за перший день ми його не вбили, неважливо. Як підв'язати цю...
Зроби масштаб карти більший, може, там будуть якісь точки.
А, є.
О, фіолетові. Тепер давай на фіолетовий трикутник, певно.
Так. О, і тепер я чекаю, поки жертва прийде.
Ти, Юра, ти не там підрізав. Він ж туди навіть не йде в цю сторону.
Я дебіл?
Так.
Окей.
<laughs> Перевір, може, можна якось перев'язати. О, ти.
Можна. Але він вже пішов. Зараз буде третій день.
Чекай, буде. Бачите, от гра Kill the Bad Guy, вона про терплячу помсту. Тобто вам не обов'язково зразу це все робити, а ви чекаєте.
Терплячу? Вони просять вбивати всіх в перший день.
<laughs>
Я не встигаю. 3 дні чувак ходить цим кварталом, а я не можу на нього рояль скинути.
Ну окей, але ти ж намагаєшся якось.
Ніякі такі.
Чекай, чекай, чекай.
А! От тормоз.
Зарано.
Тормоз!
Шукай рестарт. Шукай рестарт. Це було.
Пауза. А, от.
Він сам так от.
А менюшка реально як в цих в Angry Birds.
<laughs>
Але це весело.
Ні, ну бач, просто я дивлюся ці повзунки і так далі. Ну, гра класно би дивилася на мобільних пристроях.
Якщо її там ще немає, думаю, вона скоро відвідає мобільні пристрої.
Обов'язково. Ти уяви, як це класно, повертаючись з роботи.
Так, зуб, зуб, зуб.
Зуб, окей, зуб.
Так, я готовий різати.
Так. Я Бернард, я вертаюся з роботи, все дуже гарно, тут хороші вулиці. У мене жовта сорочка, я Бернард.
Зуб, зуб, де?
Зуб! Зуб, зуб.
Я піймав його, ні? Де? Тут така чутливість мишки, я просто... Я наче піймав.
Але це видовище. Це просто. Ну.
Ну, Бернард, ну не знаю. Якби зі мною щось таке трапилося, коли я повертався з роботи, то таке от прям от таке от.
Ні, знаєш, мені в цій ситуації дуже шкода рояль.
Да. Гаразд, наступний.
А, ну.
Так. Я піймав зуб.
Ти впіймав зуб?
Я піймав зуб.
Ми тільки не зробили другорядну місію.
Яка там була, я навіть не читав.
Там, знову ж таки, там натяки, там нема чіткого формулювання, йди зроби те. Ти маєш увімкнути мозок, задіяти.
Ти маєш проникнутися вбивцею, та?
Так. Тобто, насправді, от зразу за цих, скільки вже, ми три місії зробили, це четверта. Хто з нас? Кім Дон Кон, який живе в Пхеньяні.
Так.
Це де? Це Китай, походу. Ні, чи Корея.
Як на рахунок пригрозити йому
Хеллоуінською смертю.
хеллоуінською смертю?
Треба думати.
Гаразд.
Так, треба думати.
Що у нас тут? Ага, це дуже відомий генерал армії якої Кореї?
А, Північної.
Північної, так.
В Південній Кореї нема армії, вони роблять LG, Samsung і StarCraft бавляться, все.
<laughs> Та, дійсно. Їх шкода вбивати, вони хороші хлопці.
Так, а Північну Корею, ну.
А тут bad guys. Bad guys.
Окей. Гаразд.
Завдання я бачу в кожній місії ті самі. Вбити чувачка, вбити в перший день, піймати зуб, виконати другорядну цю, як її, місію, та, і знайти паспорт.
Місію. Бо першорядну місію ми виконуємо, ми очищуємо світ від зла.
Та, ми круті.
Та, знаєш, вбий поганця, вбий поганця.
Так, давай, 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 генерал.
Щоб в нього були великі штанці.
Ага, от нам пояснюють. Кожен рівень має різні другорядні місії.
Твоя перша справа — це здогадатися, в чому полягає суть другорядної місії, і смайлик. Любі розробники, ми дякуємо вам, що ви хочете, аби геймери були розумними і спонукаєте нас до роздумів. Це чудово. Всі ігри повинні такими бути. Так, продовжуємо.
Вбити його першого дня. Це легше. Ну, ти в нас вчитель англійської. Читай.
Отже, набагато простіше не квапитися, уважно поглянути, зробити саботаж з усіма предметами і тільки тоді чекати наступного дня, аби видалася хороша нагода для того, щоб вбити поганця. Ну, але якщо ви зможете це зробити за один день, ви дійсно молодець, і ви повинні собою пишатися. І ми також будемо вами пишатися, тому що за це треба пишатися.
І весь Twitch і Twitter буде вами пишатися.
І Фейсбук.
І Facebook. Так. І ваш комп'ютер.
І мама.
Так. Мама?
І мама.
Якби мама бачила, що ти витворяєш з роялями і поганцями, я думаю, вона би не пишалася. Так, нам пояснюють про зуб.
Паспорт.
Намагайтеся впіймати зуб. Так, що? А, зуб — це доказ твого вбивства на кожній місії.
А раніше знімали скальпи. Ну, бачиш, як гуманізм такий.
21 століття на дворі, Олеже. Які скальпи?
Та, гуманізм бере своє.
Зуби. Але ти собі можеш таку картину представити? Падає на чувака рояль, з нього там кишки, кров, м'ясо і зуб летить. Один.
А, ну,
І такий великий, знаєш, зуб. Ну,
Тарантіно би таке зняв.
Тарантіно зняв оцей Grindhouse, там недалеко від цього.
Добре, гаразд, давай вбиваємо хлопчика.
Ні, то не Тарантіно зняв. Боже, мене заплюють.
Родрігес.
Родрігес, та. Ну вони там як брати рідні. Паспорт. Ага, для того, щоб копи не могли опізнати тіло, ми паспорти збираємо.
Ну, він ж переховується, так. Ну.
Угу. І зірочку нам дадуть, якщо ми виконаємо все вище описане.
Окей, давай, бо час.
Окей. Так.
Окей. Так, як його звали? Кім Дон Ін. Я Кім Дон Ін. Я собі йду китайськими вулицями, і тут все чудово. Чому йду китайськими вулицями? Тому що ти злякав його. А Кім Дотком.
Але мені за це дали ачівку. А, ачівка, напевно, за те, що я провалив місію.
Супер.
Ну, традиційно, коли нас вбивають в перших враженнях, або ми провалюємо місію, ми на цьому закінчуємо перші враження.
Перший раз. Але я думаю, Юра занадто впертий.
Та. Я ще раз його вб'ю. Той.
Та, а я, до речі, поясню, чому кореєць ходить китайським містом. Тому що він переховується, він ж не буде ховатися в своїй рідній країні. Я Кім Дотком, і тут в Китаї дуже добре. Я йду цією вулицею, тут є труби, я нічого не підозрюю, і все досить гарно. Я повертаюся додому.
А, куди він? Куди він? Куди він? Чуваче, я тебе вбити маю, чуваче.
Трубу. Давай, не та труба, не та труба, не та труба. Зроби саботаж труби.
На.
Він це помітив, це треба робити швидше, розумієш?
Ага! Він помічає там, тоді я включаю тут і ясно. Добре.
В нього є очі, в нього є одне велике червоне око. Я Кім Дотком, в мене є одне велике червоне око на моєму.
А скажи мені, де тут я. О, диви, якісь фішки.
О, запальничка. Це запальни. Слухай, я допер, треба відкрити газ і підпалити його. Але це треба робити швидко.
Чекай, а я не допираю. Ага, допираю.
Так, так як завжди, клацнув, а потім на трубу.
Але він пішов вже. Чоловіче, добрий. Будь ласка, повернись, я тебе вбити маю.
Кім, не тікай. Не тікай, Кім. Ми просто хочемо тебе вбити.
Так, гаразд, гаразд, гаразд.
Так. День другий. Спочатку другу трубу і там. Та, ну,
Так, гаразд.
саботуй трубу. Ні, саботуй трубу швидше.
Гаразд.
Підпалюй, підпалюй!
Та куди?
А
Він ж мав налякатися цього газу.
що він мав? Ні, ну а він не побачив, як ти це зробив. Просто пішов газ. Ну окей, пішов газ.
Він ідіот.
І Кім також пішов. Ні, ну дивись, газ пішов і Кім пішов, все нормально.
А як я маю підпалити це все діло?
Я думаю, ну, певно, так як тоді.
Отак от. Я зрозумів, як я маю підпалити.
Так.
Неважливо, де це стоїть. День третій.
День третій. Юра планує свою помсту.
Іди сюди вже, іди, іди, іди.
Уважно, уважно. Жертва підходить до труби. Ну.
І... На! Зуб, зуб, де зуб? А!
Навіть сам зуб, ну!
Куди? Я піймав? Я піймав.
Піймав.
А де він?
А він аж розчинився в повітрі. А, в нього був режим Баунті Хантера.
Круто. <laughs> Так, це весело.
І це така хороша.
Ми вбили Баунті Хантера. Без просвідки.
Так.
Ми круті? Ми круті.
Ми дуже круті. Ну що, давай вже останню місію.
Гаразд.
Бо, ну, дійсно, бачите, воно стає складнішим з кожним кроком. Я думаю, вже десь так.
Ну, там просто з кожною місією додаються якісь елементи, в яких потрібно спочатку розібратися, а потім вже діяти. Ну, так я туговатий чувак, тому не смійтеся.
Ну, але ти бачив, там десь місії поза 5 десятків. Хто це у нас? Оскар.
Оскар з Сан-Франциско. Оскар, так, ага, чекай, другорядна місія.
Вода не... О, вони кажуть, що вода поганий провідник. А давайте перевіримо.
Це вже прямий натяк.
Це вже електрика і водичка. Гаразд.
Хто в нас такий Оскар з Сан-Франциско, скажи нам?
Так, він відомий атлет, який вбив свою дружину.
Motherfucker!
Ні, дружину.
Ну, whyfucker?
Гаразд, давай, запускай.
Гаразд. Зуби, паспорти, все на місці. Ага. Тут в нас підключається клавіатура. Неочікувано. Неочікувано, я тобі скажу. Так. <laughs> Тихо там. Так, пробіл пауза. Ага, T, R, R rotate, F, fast forward. А це скоріше для кілкаму, ніж як для...
Ну, ні, дивися, тут є обертати предмет, можливо, деякі предмети можна крутити. Ну, гаразд, давай вбивати його.
Окей.
Отже, я Оскар, я вбив свою дружину, тому що вона була хвойдою, а я відомий атлет.
Ось, ага. А де взяти напругу?
О, гідрант.
Ага, треба...
Ні, давай гідрант, проламай його, може спочатку з ним щось буде. Дивися, це чорний кабель, може з ним щось треба. Чорний кабель. Ріж, ріж, ріж.
Зуб, зуб, зуб!
Зуб, зуб.
Де він? Я не туди, я ідіот.
Так, ми це знаємо.
Але я його вбив, диви, диви. Полетів зуб. А ти бачив там зуб розміром з голову?
Але головне, він так вилітає просто буквально ніби з лоба.
Іде чувак, і тут йому назустріч річка води. І він іде, і його це не тривожить. Через секунду він помирає. Він крутий атлет, який вбив свою жінку. Ну, просто молодець. Гаразд, підсумуй, <laughs> що ми бачили.
Ми бачили дуже багато різних красивих і мальовничих смертей поганих хлопців. І побачимо їх надалі, тому що гра обіцяє нам ще кілька десятків різних витончених способів урвати життя поганців.
А це не Rovio робили, ні?
Ні.
Гаразд, ну це такий собі Angry Birds про вбивцю, дуже з багатим арсеналом знарядь по всьому місту, як виконати свою місію, з зубами розміром в голову, з паспортами, які будете собі, напевно, складати такі, не знаю, кубки по 100 штук. Неважливо. Гра досить цікава, гра розвиває логіку, розвиває уяву.
І пробуджує вашого внутрішнього садиста. Тому якщо у вас дуже нервова робота або погано пройшов день, зіграйте в Kill the Bad Guy.
І музичка тут класна. Така Kill the bad guy, kill the bad guy.
Так. Українською це звучить як «вбий поганця, вбий поганця, щоб на ньому порвалися штанці і щоб звідти вилетіла невідома субстанція».
І зуб.
І зуб. <laughs>
Гаразд, дякуємо всім, що були з нами, що дивилися. Думаємо, наші перші враження допоможуть вам скласти свої перші враження і вирішити, чи купляти, чи не купляти гру.
Ну і так, і чекайте огляду на PlayUA.
Та найближчим часом. Всім дякую, бувайте!
На все добре.